Друзі, вітаю! Отримав дуже гарні подарунки і неочікувані від одного із своїх підписників, який проживає в Сполучених Штатах. Ігоре, дякую вам. Знімаю це відео і подяку вам за подарунки, і для того, щоб поділитися, ну, певними лайфхаками, як можна на натуральних каменях гострити або підгострювати свої ножі. Ось дивіться, такий красунчик. Це Hard Arkansas, Oilstone, масляний камінь. Ми сьогодні більше попрацюємо з оцим от Soft Arkansas, теж Oilstone. Ось такий от брусочок. Єдине, що я йому зробив, мікрофасочки зняв ось зліва, справа. Ось для того, щоб він не зарізався. Ви зараз все побачите. Ось інструкція, детально описано, показано, як працювати на цьому камені, тобто рухами вперед, тримаючи там певний кут і так далі. Тут все очевидно, я <clears throat> все прокоментую. До речі, виробник, бачите, компанія Case. Це дуже відомий американський виробник, який там більше сотні років виготовляє ножі і все, що з тим пов'язано. Так що це ось Case and Son Cutlery, Sons, сини. Це дуже давня компанія з такою дуже багатою історією. Так, я забираю коробочку, ще раз вертаємося до каменя. Цей камінь, він якби масляний. Взагалі в світі є два підходи. Ну, американці звикли гострити на масло, і ось Арканзаси, все те, що вони в горах Уачіта, Вашита, ну, складно сказати точно, як буде вимовлятися це слово. <clears throat> Це гори в штаті Арканзас, де проживали одноіменні племена індіанців. Ось там так сталося, що є поклади. Там є поклади такого каменю або таких каменів, які загальна назва новоколіти. Ось. Це мікрокварцит, ще одна назва. Тобто це кварц, дуже-дуже чистий кварц, діоксид кремнію, який природній, натуральний, який просто за мільйони років так між собою спікся, так між собою за рахунок тиску величезного та температур, що він набрав от таких здатностей давати дуже-дуже рівну риску на ріжучому інструменті під час заточування. Тобто він здатний обробляти сталі, він дає дуже прогнозований, якісний такий відклик і результат, і тому це такий, взагалі, от Арканзаси, це, напевно, одні із таких найбільш відомих в світі натуральних природних абразивів, і які вважаються, ну, таким певним еталоном. Очевидно, в світі ще є дві столиці, умовно так візьмемо два регіони, які є столицями таких от заточувальних технологій. Це те, що пов'язано з Західною Європою, там Велика Британія, Німеччина, Бельгія. І друга така, знову ж таки, <laughs> регіон, не столиця, а регіон, мабуть, лідер – це Японія.
Ось, але якщо в Європі та Японії більше загострюють, використовуючи воду, то от американці полюбляють от арканзаси і заточування на маслі. Добре, я вже одного разу вам показував ось такий тримач універсальний. <clears throat> Для того, щоб можна було закріпити якісь нестандартні камінчики, можна поставити от якусь проставочку, якусь трубку, от для того, щоб його затиснути, ось, закріпити і просто піджати. Все дуже просто, тут не потрібно якоїсь суперсильної фіксації, достатньо просто, щоб сама основа не рухалася і брусочок був закріплений. Так, будемо ми гострити сьогодні ось такий от, догострювати, підгострювати ось такий от ніж кухонний. Я його свого часу виготовив самостійно в таких майже квартирних умовах, шляхом такого певного болгарингу. <clears throat> От було цікаво, наскільки це можна зробити вдома. Спуски я йому робив на гріндері, ну, принаймні грубу частину, далі трошечки вже на болгарці. Точніше, це шліфмашинка, там <laughs> навіть не болгарка, а це насадки на, як це правильно називається? <laughs> От на перфоратор, на дрель. Ось, тому він такий трохи кучерявий. Але тут N690, непогана сталь, загартована на 60 одиниць. <clears throat> Для дому якби непоганий ножик, тобто він не дуже тонкий в мене получився. І ним можна робити якісь такі, ну, длубаючі роботи, якщо щось потрібно, там <clears throat> чуть-чуть розколоти, десь там попрацювати по якихось хрящиках. От, то він такий з тих міцніших. І тут якась стабілочка. Мені один український майстер просто подарував шматок деревини і подарував мені таку, ну, заготовочку загартовану. От я її і перетворив такий додатковий помічник на кухні. Взагалі я користуюсь японцями. Ось, але японці тонко зведені, там VG10, він кришиться, тому <laughs> для чогось такого більш брутального, длубаючого японці не дуже годяться. Тому цей ніж в мене ось такий бруталик. <laughs> Я його трошечки підтупив, він не ріже абсолютно зараз. Для того, щоб ніж не різав, один раз достатньо отак от розрізати котлету на, не знаю, будь-що розрізати на тарілці, на кераміці. Миттєво ви приб'єте вершинку. Ще трошки теорії, переходимо до практики. Ось таким повинен бути ріжучий край, я думаю, вам видно. Тобто радіус цієї поверхні повинен складати там 5, 7, 10, 15 мікрон. Тобто це майданчик зверху, він все рівно так чи інакше майданчик. В будь-якому випадку це якийсь певний радіус, причому неправильної форми. Ось. Лише один раз ми там навіть з не дуже великим зусиллям ми його, скажімо, <laughs> Протягнули по тарілці, і все, у нас вже вершинка згладилася. І в нас вже радіус там може бути 50, 100 мікрон, 200 і так далі. Тому <clears throat> для того, щоб повернути гостроту ножа, якраз от такі натуральні камені, які працюють не дуже швидко, але зате дуже акуратно, чисто, прогнозовано, скажімо так, а ще трохи медитативно, <laughs> от вони чудово підходять. Тобто зробити повний цикл заточування на арканзасах, бо вони бувають різні. До речі, ще повернуся до кейсу. І давайте подивимося, що вони нам тут підказують. Вони кажуть, що як от правильно, коректно підібрати бруски, що є дуже грубий, ось silicon carbide вони пропонують, потім вашита або Soft Arkansas, ось це приблизно він. Ось. Далі Hard Arkansas, тобто такий же Арканзас, він може бути в різних відтінках, він може мати прожилки, це натуральний камінь, треба розуміти, що він може мати такі мармуровість, такі включення в собі. Тобто після вашити і отакого Soft Arkansas вони вважаються грубими. Іде fine, вони це тут називають fine ом Hard Arkansas або оксид алюмінію, що пропонують використовувати. Далі хірургічний Арканзас – це fine, і чорний Арканзас – це extra fine. Тут ще можна до чорного Арканзасу вказати як translucent. <clears throat> Вони теж є extra fine овими, у мене є такий брусочок, я ним користуюсь на фініші. Тобто зараз ми маємо практично, скажімо, грубий чи середній камінь, ось так, як по великому рахунку. Тому його має вистачити для того, щоб відновити гостроту цьому ножу. <clears throat> Якщо би це був якийсь, наприклад, Hard Black Arkansas, або це був би, наприклад, той же самий там translucent, це теж би вдалося, але би зайняло більше часу, тому що все-таки вони вже будуть екстрафінішні. Це ще, як би скажемо, медіум, від медіума до фініша. Загалом вважається часто, що саме на такому бруску і варто, скажімо так, гострити там мисливські, там, не знаю, якісь кухонні ножі, для того, щоб в ножа була мікропилка, мікросерейтор. Якось екстра тонко його доводити не завжди є сенс, а ще це сильно залежить від сталі. Якщо це якісь суперпорошки, то, можливо, сенс і є. Якщо мова йде про робочі ножі з якимись середніми сталями, або чуть краще середніх сталей, то інколи вигідно залишитися на якихось середніх зернистостях, <clears throat> не йти в якусь там ультратонку доводку, тому що такі простіші сталі будуть працювати не так довго. Тому, можливо, ось цей, ще раз кажу, Soft Arkansas, можливо, він якраз і буде чудовим фінішом для ось цього кухонного ножа. Ось. Ну, давайте спробуємо. Я наніс масло. Все дуже просто. Там у мене суміш Johnson's Baby Oil і трошечки олеїнової кислоти. <clears throat> Так, ну що, пробуємо. Це перше заточування, я тільки от розпакував, показую вам. Єдине, що за кадром я зняв фаски. Просто шматком алмазної пластинки я зняв фасочки, для того, щоб не зарізатися в ріжучу крайку. Так.
Угу. Якщо стоїть задача знімати побільше, можна рухатися в обидві сторони. Але я хочу для себе зараз, знову ж таки, це новий для мене камінь. Я не так часто точу на руках. Хочу для себе зрозуміти, яка його робота на тактильно і на слух. Угу. Добре, що ми будемо, друзі, робити? Я думаю, що будемо працювати тільки на зерно, тобто вперед і назад, скажімо так, намагаючись ніби зрізати стружку з каменя. Для чого? Для того, щоб потім менше виводити мікрозавусенець. Тобто, коли ми будемо вести, наприклад, від себе, від зерна, ми таким чином будемо трошечки стягувати метал, деформувати, нагартовувати його, але ми його будемо потихеньку пластично деформувати, витягуючи. Наприклад, в даному випадку ми витягнули заусенець вверх. Потім перекинули ніж, ми його будемо тягнути другою стороною і знову будемо його натягувати. І ми потихеньку-потихеньку будемо витягувати довгий заусенець, в якому, навіть якщо я його побачу і зможу його там відламати, зможу його там проконтролювати, в ньому буде ще довгий корінь заусенця. Тому не дуже є сенс такі заусенці натягувати, бо потім з ним боротися складнувато. Тому можна спростити ситуацію, працюючи в основному вперед або тільки вперед. Таким чином він теж буде потихеньку набиратися, тому що заусенець завжди це є частина шліфовки, це частина зйому металу. Заусенець буде утворюватись завжди. Але його буде значно менше, відповідно, я зможу простіше його побороти. Отже, будемо працювати тільки вперед. Кут я вже не пригадую, на який я гострив цей ніж. Використовую руку, контроль кута і ось тут контроль тиску, тому що <clears throat> хотілося би, щоб і на кінчику ніж проточувався. Я сподіваюся, так, я в кадрі. Поїхали. Ще для мене абсолютно поки що невідомо, на якому саме зерні, наприклад, карбіду кремнію, цей брусочок доводили. Тому що очевидно, що він в природі <laughs> не в отакіпрі, дуже правильній геометрійній формі зустрічається. Ось, його ріжуть у кар'єрах. Далі його пиляють. Думаю, там, напевно, що якимись пилами, можливо, з алмазним напиленням або з твердосплавними якимись напайками. Його нарізають на більші бруски, на середні, на менші. Одним словом, Можливо, його і вміють гідроабразивним способом різати. Я не знаю точно, як нарізають, але потім його обов'язково потрібно доводити. Потрібно, по-перше, щоб його поверхня була абсолютно пласкою. В ідеалі плоскопаралельною, але не обов'язково, тому що нижня частина бруска, якщо вона навіть неправильної форми, не доведена, вона ніяк не впливає на роботу. Раніше було як? Просто вклеювали такі бруски, вклеювали в дерев'яні короба, заливали певними там смолами і так далі, вклеювали, втискали все, камінь там зафіксувався, неважливо, що там знизу на ньому, його навіть ніхто не обробляв знизу. Ось важливо було поверхню робочу, це лице бруска каменя, довести до потрібної, скажімо так, площинності, це раз. А по-друге, от різними порошками карбіду кремнія, різними зернистостями можна задати структуру цьому каменю. І ось, власне, залежно від того, на якому зерні карбіду кремнію ми це робимо, ми шкрябаємо, продираємо там певні доріжки, набираємо там певно, скажімо так, рельєф, певні структури, так, натираємо, тобто використовуємо, скажімо, скло, або може бути якийсь інший камінь твердий, може бути, наприклад, там чавун, чавунна плита і так далі. Щось плуске, рівне, достатньо тверде, але в певних межах. І ось на нього насипаємо порошок певної фракції і притираємо робочу поверхню до цього порошка. І от саме ріже не тільки сам камінь і його структура, а ріже та структура, яку ми нарізали на цьому камені. Тому що цей діоксид кварцу, або кварц, хай буде по-простішому, з якого складається кристали кварцу, з якого складається цей Арканзас, <clears throat> вони дуже-дуже щільно знаходяться один біля другого, в них нема проміжків. У синтетичних каменях є проміжки, тому що синтетичні бруски робляться як? Розмішують суміш, якби бетон і щебінь, ось так можна по-простому. В бетономішалці розмішують бетонну суміш і туди закидають щебінь. Потім викладають у форми, воно застигає, і в нас виходить між окремими камінцями, між окремими щебенкою окремою, так, є певні проміжки, які зайняті саме зв'язкою, тим, скажімо, бетоном. Ось, там одна історія. Ріжуть окремо, от кожна на поверхню виходить, кожна конкретна, наприклад, ну я умовно говорю, там щебінь, так? Тобто ми просто збільшуємо масштаб там в тисячі разів, щоб ви собі краще уявляли. І ось от тими зернами, які виглядають, от ми ними зрізаємо матеріал. Тут трошки інакше, вони дуже сильно припасовані. От я говорив про мільйони років, там приблизно 20 мільйонів років тому утворилася ця порода. Там в оцих в Арканзасі, в горах Уичіта, там утворилася ця порода, але вона отак от спеклася, стиснулася, що практично відстані між зернами кварцу, ну, їх тут майже немає. Він є, мікропористість все рівно, звичайно, якась є. Тому що це Soft Arkansas, а є харди, блеки і транслюценти. Вони ще більш сильно, скажімо так, між собою компактизовані оці зерна. Тому нам потрібно для того, щоб камінь запрацював, нам потрібно задати йому певну степінь оцієї агресивності, абразивності. І оце задається порошками. Тому я не знаю, <clears throat> ну, якби виробник або компанія, яка от запропонувала це рішення, кейс, так? Тобто, можливо, це вони ріжуть, можливо, вони не ріжуть, а просто замовляються, але цікаво просто, що незрозуміло, принаймні мені і поки що, на якому саме зерні, наприклад, карбіду кремнію задана оця от абразивність цього каменя. Тому, як ви розумієте, чи зрозуміли, якщо ви цього не знали, натуральні камені самі по собі працювати практично не будуть, якщо їх не довести. Спочатку їх треба довести до певної абразивності, а потім уже вони починають самі працювати. Ну і час від часу цю абразивність потрібно буде освіжати. Знову ж таки, там скло і порошок карбіду кремнію. Хтось вважає, що там потрібен 600-й порошок, хтось вважає, що там 300-го достатньо. Це питання таке максимально суб'єктивне, тому що треба це все перевіряти у вашому випадку, на ваших ножах, в ваших руках, на ваших там тестах і за вашими вимогами. Той, хто любить гострити, то йому, ну, це <laughs> не складно, цікаво і це не такий аж дуже обтяжливий процес, насправді. Можна поборотися за стійкість різу. Можна. Експериментально знайти для кожного ножа той абразив, ту кількість роботи, той порошок, той фініш. Тому що таких брусків може бути, як ви зрозуміли, не один, а повинно бути кілька. І отам вчасно зупинитися, і ви отримаєте найкращу стійкість крайки, найкращий різ з можливого. Щоб проточити кінчик, в мене тут таке от черевце є. По ідеї, я тягну, в кінці чуть-чуть підвертаю. Ось для того, щоб вийти на кінчик. Тобто йде рух от діагональний і чуть-чуть підвертаю в сторону. Можливо, ви це помітили, може ні, я так проілюструю. Я, до речі, не вчу вас гострити зараз. Це коротке відео, постараюсь там його в кілька хвилин вкласти. Для себе цікаво перевірити камінь. <laughs> Для себе цікаво подивитися, з якою швидкістю він працює. Ось ще хочу от таким чином <laughs> це відео в тому числі для Ігоря, тому що ця людина, він, ну, якби, ну, мені сподобалось, знаєте, людина насправді от, хоче бути корисною. Це те, що я в житті, ну, не знаю, може я помиляюся, <laughs> Ігор мене виправить, може в коментарях подивиться і скаже, що це не так, але я впевнений, що це так. Знаєте, мені дуже подобаються люди в житті, які намагаються бути іншим корисними, чимось, не знаю чим, чим завгодно. От ще так відволічуся від цієї тематики.
2 роки назад мій товариш, власник одного з українських видавництв, домовився з Арнольдом Шварценеггером і перевидав українською мовою його книжку «Будь корисним». Ось. Ну, там 7 правил життя і так далі. Арнольд написав, до речі, я не показав, ось, бачите, так працює. Тобто це шлам, який знімається. Ось чиста серветка, чисте прозоре масло, ось, або олива. І ось таким чином потрошки, акуратно, але все-таки працює камінь. Так от, коли він переклав цю книжку українською офіційно, Арнольд Шварценеггер дав дозвіл на його переклад цієї книги, зрозуміло. Ось, я написав там таку невеличку післямову для цієї книжки, і там на форзаці на кожному примірнику написано два слова про мене, що я там такий-то, такий-то, і вважаю, що ця книжка така-то і така-то, і тим-то корисна. То я хочу сказати, що <laughs> мене, знаєте... О, і, до речі, я пишаюся тим, що в мене така змога з'явилася, і ця книжка, цей український примірник лежить у Шварценеггера вдома. Ось тому він, якщо йому цікаво, він може подивитися, навести камеру свого смартфона і прочитати про мене ззаді, <laughs> з Google-перекладачем, я маю на увазі, і прочитати там на українській мові, звісно, написано те, що ця книга мені дала і чому я раджу її прочитати. Тому така от історія світу такий дуже, ну, насправді, тісний. То я повернуся до Ігоря. Мені дуже подобаються люди загалом, такі от, які намагаються просто бути один другому корисними. Тому що коли ми разом щось робимо, ну, у нас більше, знаєте, це ефект синергії. Тобто 1 плюс 1 дорівнює 3, а не 2. Ось. І дуже приємно, що от Ігор, там, знайшовши мене, знайшов мої контакти, ми списались, поспілкувалися, тому що різниця в часі і так далі. Але мені дуже подобається, мені приємно насправді. От я не раз повторював, що якість моєї аудиторії, вас, тобто, я не вважаю, що ви моя аудиторія, я не можу сказати, що ви моя. <laughs> Ви довкола мого каналу, але це ви не мої, але я просто так, ну, називаю, я думаю, що ви розумієте. Якість дуже-дуже висока. Мені подобається, ви класно коментуєте, ви вдало доповнюєте. Ну, от, знаєте, дуже таких багато моментів. Я просто від цього тішуся, що можу стати вам в пригоді. І оця книжка Шварценеггера, вона про те, щоб ставати у пригоді людям. Це перше таке одне із важливих правил, які Арнольд свого часу там почув від свого батька ще в дитинстві. Будь корисним. Ділись, ставай в пригоді, щось вмієш, щось знаєш, розкажи людям, поділися, віддай добром і не чекай, як кажуть, роби добро і кидай його у воду. Не чекай якоїсь подяки, тому що якщо ти це робиш постійно, подяка буде просто приходити в різних, яких завгодно формах. В яких завгодно формах. Вона буде завжди приходити. Тому що так влаштовані якісь, не знаю, закони причин та наслідків, там, їх ще хтось називає там закони карми і так далі. Хоча карма – це трошечки складніше поняття, але так для простого розуміння можна і так.
Зараз ми спробуємо, що у нас вийшло. Я не спостерігаю за часом. Не знаю, скільки я вже балакаю, а скільки я точу. Так, ну давайте будемо завершувати. Давайте зробимо по кілька рухів. Ніж абсолютно не різав. Може, нам поки що нічого і не вдалося нагострити. Не вам, а мені. Тому що якщо я <laughs> помилився, вибрав неправильний кут, неправильний тиск, або камінець трошечки погано доведений, у нас нічого не вийде. <laughs> Але таке ризик діло святе. <laughs> Зараз ми все побачимо. Побацим, побацим. Ну що, давайте спробуємо, що каже нам ніж. Угу. Починає різати, <clears throat> але <laughs> це зовсім не те, друзі. Це зовсім поки що не те. Чому? Напевно, що я просто не вийшов на крайку. Я не вийшов на крайку. Я досі бачу моменти, коли моя крайка просто блистить. Отже, мені треба зробити чуть вищий кут. Хай це буде невеличкий мікропідвід. Я зроблю його. Що коли працюєш по фасці, натуральні брусочки, вони працюють дуже повільно в порівнянні з синтетикою. Ось. І це можна отак медитувати годину. <laughs> Ось. Тому треба зменшити площу контакту, по ідеї. Не стільки збільшити тиск там, рукою там, чи пальцями на ніж, а от зменшивши площу контакту, нарізавши, скажімо так, мікропідвід, один із способів, як можна це зробити швидше. Зараз, я думаю, все-таки результат буде отриманий. Я ще раз кажу, я не вчу вас тут гострити. Що стосується ручного заточування, це така справа, яка потребує брусків, часу, навику, контролю. Ось, і подивитися, зрозуміти, як це роблять інші, це півсправи. Це приблизно так, як ви дізналися про книжку Арнольда Шварценеггера, але так її і не купили, і не прочитали. Або ви подивилися бій Олександра Усика, ось, і думаєте, що ви розібралися у боксі.
Тобто, це я так, звісно, піджартовую. <clears throat> Це не означає, що коли дивишся таке відео, то воно не приносить користі. Приносить, тому що ви краще розумієте, що насправді потрібно робити. Але я маю на увазі, сам навик формується тільки в рамках практики. Так, я чуть-чуть підняв кут. Давайте по кілька разів. Три рази. Два рази. І по одному разу з зменшенням тиску. Так, пробуємо ще раз. Можливо, цього разу. Ну, давайте подивимося. Так, уже бліків немає. Так. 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 Саме так. Перший раз я не попав. До речі, один із способів – це взяти маркер, нанести його на підвід, спробувати, от, помітити, припустимо, на якій висоті ви це робите, скажімо, ось на висоті мізинця. Умовно поклали, спробували, подивилися. Угу, зрозуміло, треба вище, треба нижче. Тобто у вас може бути якесь певне там мірило по тінях, якщо правильно розмістити, от в мене світло певним чином, я зараз, мені трохи складно так гострити, тому що в мене камера по центру телефону, я би краще гострив на краю стола, але зараз, ще раз кажу, тут не важливо було, скажімо, точно взяти і нагострити ніж, хоча він, от, як бачите, <laughs> він вже чудово ріже. Тобто його для кухні більше, чим потрібно. Тобто все, він буде свою роботу робити, бо Soft Arkansas або Вашита, які от поряд один біля другого по зернистості. От це добрий фініш для кухні. Ось, але потрібно просто добре розуміти, що ви робите, і тому тут якби от контроль по тінях, контроль по ну, от висота тіні, так? Тобто я собі можу помітити, яким чином я тримаю ніж, гляну через маркер, якщо в мене є оптика, а вона в мене є. Ось, але я хотів зараз швиденько все це показати, перевірити камінь. І свій навик, який я інколи практикую заточування на руках. <clears throat> Тобто є багато що такі от нюанси, де потрібно проговорювати це більш детально, можливо, вибирати такі якісь ракурси, зйомки і так далі, для того, щоб вам було більш інформативно. Зараз це не відео про те, як правильно гострити. Хто цікавився цим, щось знає, вміє, може, для нього це може бути доповненням. Хто нічого про це не знав до сьогоднішнього моменту, це його просто наведе на думки, він далі собі там погуглить в Ютубі, знайде людей, які добре гострять на руках і які більш фундаментально це все розкажуть і покажуть. Буде цікаво вам, будете писати про те, що хотіли би, там більш детально і так далі. Я буду знімати відео, більш до цього буду готовий, там візьму якісь ще інші камені і так далі. В даному випадку мені от хотілося дуже перевірити, як працюватиме ось цей Soft Arkansas. Давайте ще раз чиста серветка в цьому місці.
Ось так він працює. Тобто це шлам, утворений з знятих частинок діоксиду кварцу. Це природній натуральний камінь, ще раз кажу, тобто він працює, власне, своєю такою нарізаною на ньому структурою зернами, які там є. І знятим металом. Тобто разом це перемішується, з маслом дає шлам. Так ми можемо побачити, що камінь працює там швидко, повільно, це вже інша історія. Цей камінь швидко працювати не буде, бо для цього потрібно синтетики, ельбори, алмази. Все це є, воно там вже має швидкість як перевагу. А тут, якби, <laughs> тут медитація, друзі. Ігоре, дякую вам за подарунок, дуже приємно. Дякую, що ви хочете спілкуватись, хочете бути корисним мені, а я, в свою чергу, завдяки вам теж можу комусь принести користь. Для мене це важливо і я така людина, для якої це важливо. <laughs> Це приносить мені певні і мінуса, мороки, тому що намагаюся навіть допомагати там, де, може, в мене для цього і ресурсу немає, <laughs> але беруся, бо такі часи зараз потрібно допомагати там і про ЗСУ, і так далі мова. Я думаю, ви розумієте, що тут натякати не потрібно, просто у нас є кому допомагати в першу чергу. Ось, і так далі. Тому, <clears throat> Ігор, ще раз кажу вам дякую. Я ще не всі подарунки ваші показав, я покажу і інші штуки. Ось, і радію з того, що довкола мене збираються, ось довкола мого каналу збираються такі класні люди, і вони хочуть стати у пригоді там мені, якісь загальні наші справі і так далі. Це дуже добре, друзі. Разом ми можемо і разом ми зможемо. До зустрічі.